Всім привіт! Це Надя, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу розповісти вам про мою першу роботу, як я її знайшла. Я в попередньому відео розповідала, що ми виграли грін-карту. Так? І коли ти виграєш грін-карту, ти проходиш співбесіду з консулом, і тобі замість грін-карти ставлять таку дуже незвичайну візу, не туристичну, а еміграційну візу в паспорт. І ти маєш півроку на те, щоб заїхати в Сполучені Штати Америки. Як тільки ми отримали візу, я розуміла, що ми поїдемо, і я почала шукати роботу. Скажу вам, що в мене нема в Америці, в принципі, нікого, ні дядьки, ні тітки, ні бабусі. В нас є знайомі в Чикаго, але я думаю, що в кожного, хто з України, є знайомі в Чикаго, тому що там дуже велика українська діаспора. Але це там моя однокласниця колишня, яка виїхала в Америку, тобто там дівчина, з якою ми працювали, моя колишня співробітниця, це не родичі, і вони не готові були нас прийняти. Тому для мене не було принципово, в який штат їхати. Я почала шукати роботу активно просто по всій Америці. Я на той момент перебувала в Польщі, бо в Україні вже була війна, і я виїхала в Польщу, я мала таку можливість. І я сиділа вдома за своїм комп'ютером і шукала, зробила, ну, у мене резюме було, але я його обновила, і я почала розсилати резюме англійською мовою в LinkedIn, на Indeed, ZipRecruiter, абсолютно всі сайти, які ви собі можете уявити. Я розсилала своє резюме дуже активно, шукала роботу. І в мене була така логіка: знайду роботу в Айові, поїду в Айову, знайду роботу в Іллінойсі, поїду в Іллінойс. Знайду роботу в Майамі, поїду в Майамі. І в мене, в принципі, досить багатий досвід роботи. Це взагалі вартує окремого відео. Я в своєму житті дуже багато чого спробувала. Я була і керівником, і офіціанткою, і рекрутером. Тому в мене просто... Я все попробувала. Ну, у мене 20 років досвіду, <laughs> тому, можливо, так багато різних професій, але я міняла часто роботи, сфери. Ось, і я почала якось шукати в тих сферах, де в мене був досвід. Остання моя робота в Україні – це було видавництво міжнародне. Я взагалі знаю добре англійську мову, і я працювала зі всіма вчителями англійської мови в Західній Україні.
Це видавництво, воно займалося випуском, друком підручників англійської мови. Воно до сих пір працює в Україні. Ось. І ці підручники, вони навіть були спеціалізовані для України деякі, там були спеціальні версії, у нас була нова українська школа. І я от в цьому видавництві, тому що я працювала зі всіма вчителями англійської мови, я мала таку роботу, де я практикувала ще й свою англійську. І в основному я шукала роботу, так як я розуміла, що останні 3,5 роки я працюю в видавництві, теж в сфері видавництва. Ось, я почала розсилати резюме, я вам навіть не скажу приблизно скільки, ну, мені здається, я відіслала більше 600 резюме. Я посилала резюме і в видавництва різні, я послала резюме на посаду рекрутера, HR, навіть офіс-менеджера, будь-що там, будь-яка офісна робота на різні різні рівні. Там, де я вважала, що в мене є якийсь релевантний досвід, я всюди розсилала. І десь це було 600 вакансій, 600 резюме я розіслала. І з тих 600 резюме в мене було дуже мало відповідей, тому що я не мала американського номера телефону. І ну, це була проблема. Але я написала в своєму резюме, що в мене є WhatsApp, написала номер WhatsApp і вказала, що зі мною зв'язуватись або по скайпу, або по WhatsApp. І як результат, в мене з 600 резюме в мене було тільки десь 10 дзвінків, і люди, які зі мною хотіли зв'язатися в WhatsApp, або в Skype, або писали мені на e-mail, і ми там якось зв'язувались по Zoom, по інших питаннях. І в мене було три таких основних компанії, три основні співбесіди. І коли я шукала, я почала шукати роботу в сфері видавництва, як я вже сказала, і я працювала в видавництві в Україні. І це така дочірня компанія, малесенька філія в Україні по відношенню до того великого видавництва, яке знаходиться в Америці. І в цього видавництва в нього є офіси в Сіетлі, в Нью-Йорку, в Нью-Джерсі, в Майамі. Ну, тобто там велика мережа, і я у всі ці офіси прислала своє резюме. Я всі туди, там на всі вакансії на сайті цього видавництва зааплаїлася. І ще я написала cover letter, такий лист. Я пошукала номер рекрутера, який займається підбором персоналу. Не номер, а імейл, перепрошую, імейл рекрутера, який займається підбором персоналу. І написала їй, що ось я така-то, така-то, я гарно так написала, все культурно, використала там якісь шаблони, я так довго сиділа над тим cover letter ом, я їй написала, що я переїжджаю, емігрую в Америку, шукаю роботу, можливо, у вас є якась для мене вакансія. Я відправила, ага, я ще попросила в свого колишнього керівника рекомендації, запитала, чи він не проти, що я подамся. Він сказав: "Так, окей".
І я їй написала, і написала, що мій колишній керівник готовий дати мені рекомендації. І вона відгукнулася. Я була дуже рада, я прям, не знаю, була на сьомому небі від щастя. Думаю, от клас, супер, зараз буде в мене співбесіда, і я так старалася. І от з цих трьох співбесід в мене було три співбесіди на різні вакансії, різні філії, не тільки в це видавництво, в яке я подавалася і яке мало зв'язок з моєю попередньою роботою. То як це відбувалося? Спочатку це така якась телефонна або Zoom розмова з рекрутером, і він просто з тобою говорить про якісь такі певні речі, там, питається, звичайно, про твій досвід, але про роботу не так багато. Мене більше питалися, які в мене є документи, чи зможу я легально працювати в Штатах. Ну, от більш такі, я би сказала, організаційні питання вони зі мною вирішували, питались, тому що, можливо, вони думали, що я розраховую на якісь там relocation, ну, тобто допомогу по переїзду. Я сказала, що мені нічого не треба, я просто шукаю роботу. Ось. І далі, після того, в мене були співбесіди з hiring-менеджерами, тобто з людьми, безпосередньо з якими я мала би працювати в майбутньому, хто би був моїм керівником. От, я теж дуже готувалася. По-перше, англійською, звичайно, все треба було підготувати. Я зробила такі маленькі стікери, в мене був екран ноутбука, а ззаді на стіні були стікери на всі питання, які ви собі можете уявити. Які мої сильні, слабкі сторони, де я себе бачу через 5 років. Ну, тобто я так підготувалась серйозно, фундаментально до всіх співбесід. І дуже хвилювалась, прямо аж заспокійливо пила перед тою співбесідою, перед кожною з них. Ось. І одну співбесіду, мені здається, що я трошки завалила, тому що, ну, не знаю, він мене питався якісь речі, і я не зовсім зрозуміла, що він мав на увазі, а потім, коли я вже думала про це після співбесіди, то я зрозуміла, що десь там, ну, не завалила, ну, не всі відповіді я дала на 100% класно, правильно. Я би, напевно, після співбесіди, якби подумала, дала би кращу відповідь. І в мене була співбесіда от з теперішнім моїм керівником, і це прям було так, не знаю, легко. Це була моя третя співбесіда, я вже теж попрактикувалася. І він сам був таким відкритим, щирим. Ми з ним поговорили, я йому кажу, що я з України, я виграла в лотерею можливість переїхати в Штати, в мене є віза, я готова працювати. Я йому сказала все так, як є, абсолютно чесно. Він мене попитався про попередній досвід, і там вакансія, я працювала так в сфері продажів в Україні, і тут теж сфера продажів, дуже схожий досвід. І він мене послухав, ну, в мене було таке відчуття, що ми ніби з ним знайомі 100 років.
І, ну, звичайно, я просто там всі пальці схрестила, ви розумієте, щоб він мене взяв на роботу. І я вирішила, ну, добре, хай він мене візьме, не візьме, але я хоч класний час провела, але я чекала. І тут десь взагалі ось цей весь процес, що я шукала роботу ще не будучи в Америці, зайняв 4 місяці. І десь 2 чи 2,5 тижні мені ніхто нічого не відписував після третього етапу співбесіди, так? І я вже так трошечки, не знаю, як це сказати правильно, засумувала, вже засумнівалася, що мене хтось кудись візьме. Вже там, звичайно, знову почала розсилати резюме. Ось, але тут мені прийшов лист і мені запропонували роботу. Я була просто на сьомому небі від щастя. Я думаю, блін, так класно, я їду в Америку, я вже знайшла роботу. І зараз я працюю в цьому видавництві у відділі продажів. Я працюю з всіма великими університетами науково-дослідницькими, які знаходяться на західному узбережжі і всередині Америки, це Техас, Каліфорнія. І ми продаємо їм майстер-класи. Це, якщо ви дивились теорію Великого вибуху, там є Шелдон і його друзі, то я працюю з такими науковцями і продаю їм майстер-класи для підвищення кваліфікації, і це як онлайн-платформа для їхнього саморозвитку. Ось. От така в мене перша робота в Америці. Ну, я сподіваюся, що я так більш зрозуміло розповіла вам. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть, буду рада вам відповісти. І от яку я можу дати пораду, так мені дуже часто, це вже не перша якась така, якби, знаєте, от є в мене були подруги в Україні, так? І одна з них дуже класно готувала. І ну, я так не вмію там гарно готувати, я готую, але, знаєте, це не можна понести кудись продати. Це смачно, але виглядає воно так. Не дуже. <laughs> Друга, вона, от в неї там якісь свої були таланти. А я завжди знаходила хорошу роботу, або там в мене бізнес, я пробувала в Україні відкривати. І мені часто, коли я знаходила якусь класну роботу, мені казали, тобі повезло. От тобі повезло, ну не може такого бути, тобі другий раз тобі вже не повезе. Але мені так в житті кілька разів повезло. І якщо ви дивитесь це відео, і ви шукаєте роботу, і ви зараз в Америці, не здавайтесь, пробуйте.
Стукайте, і вам відкриють. Реально, просто стукайте, і вам відкриють. Просто треба собі поставити якусь ціль. І, можливо, не за день, не за два, це все довгий процес, але можна знайти хорошу роботу. Ну, і я тому приклад, і я буду знімати ще на своєму каналі відео, інтерв'ю з цікавими людьми з різних сфер, в тих, у кого вийшло, або тих, хто має якийсь класний цінний досвід, на мою думку. Дякую, що подивилися відео до кінця. До зустрічі, па-па!